Налити, налити усім! Родичі їх собі не обирають. Просто люблять тих, що є. Я. я знала, що цей день настане. В мене вийде я сумніваюсь. Я роками не вірила. Чарлі! Ходи сюди! Але вона не влага, не, не зупиніться, поки не закінчить справу. На нашу родину полює смерть. Бабусю, що з нами відбувається? Дуже давно я мала передчуття, сьогодні почалось. Я бачила, що хоче вчинити смерть. Багато життів тоді врятувала. Усі звільніть там з майданчик! Врятувала кого не мала. Та смерть не любить, коли втручаються у її плани. У цій книзі усе що треба знати, щоб захистити родину. Усе почалося з бабусі. Смерть полює на нас, бо ми взагалі не мали народитися. Старежіть, <плес> <плес> тільки якщо прийняти смерть. То вона по мене. А може смерть таки не полює на нас? Бо це просто божевільність. Щасти.